Я ніколи не любив Хелловін. Не через примар чи костюми. Просто в цей вечір усе оживає надто раптово. Тіні шепочуть, вітер несе запахи, яких не мало б бути. Ніби місто згадує, що воно не просто камінь і скло, а щось старіше, голодне. Цього разу все почалося як завжди. 31 жовтня, майже опівніч. Я, Олег, повертався з роботи. Офісні лампи гули, як рій ос. А я мріяв про гарячий душ і забуття. Дрібний дощ блищав на асфальті. Місто лежало мертвим. Жодного сміху дітей, ніяких вирізаних гарбузів з вогниками. Тільки старі ліхтарі моргали, ніби намагались сигналізувати «Біжи». Вітер шепотів між дахами, наче хтось шепоче слова. Я прискорив крок, хотів додому, де тепло і безпечно. Але з кожним метром з'являлось відчуття, погляд. Хтось ішов поруч, у сліпій зоні тіні, де світло не дістає. Озирнувся – порожнеча. Калюжі віддзеркалювали жовте сяйво. Краплі танцювали, як пальці. Втома, Олеже, подумав я, скоріше б дістатися додому. І раптом вона, маленька дівчинка, посеред вулиці, костюм відьми, капелюшок перекошений, чорна сукня з рюшами, що звисали, як клапті шкіри. В руках кошик, повний блискучий обгорток. Обличчя ховається в тіні, тільки бліда шкіра мерехтить, і очі блискучі, як у кота вночі.
Вона підняла голову. Цукерки або смерть. Голос тихий, але чужий, не дитячий, глибокий, як з колодязя, шерхливий, ніби слова вирвались крізь горло, забите пилом і кістками. Та замість того, щоб чекати цукерку від мене, вона сама простягнула руку. Маленьку, бліду, і запропонувала мені свою одну єдину цукерку. Прозвучало це моторошно і холодно, але я всміхнувся нервово, криво. Якийсь жарт хеллоуінський, подумав. Підійшов ближче, простягнув руку. Обгортка хруснула під пальцями. Червона, з золотистими смужками. Яскрава, як фольга від сигарет. Взяв цукерку, буркнув. Гарного вечора, маленька відьма. Підняв очі, її вже не було. Тиша, порожня вулиця. Тільки калюжа, де відображення капелюха розтеклося чорнилом. Вітер стих. Серце стукнуло. Раз, двічі. Цукерка лежала в долоні, тепла, ніби жива. Пахла карамеллю, шоколадом, чимось домашнім, забутим, запахом дитинства. Вона виглядала так апетитно, що стриматись було майже неможливо. Голод стиснув шлунок. Скуштуй. Шепіт зсередини голови. Тихий, як подих коханої. Озирнувся. Нікого. Не знаю чому, але я послухав цей шепіт. Обгортка впала в калюжу. Кинув до рота. Спочатку солодка. Розтеклася по язику. Тепла хвиля, обволікаючи, як обійми. Заплющив очі, а потім біль, різкий, металевий смак. Щось дряпнуло ясно. Укол, ніби голка. Пальці самі полізли до рота. Гаряче, липке, кров. Висмикнув руку, і біль охопив мій рот. На долоні маленький ржавий цвях, кривий, з іржею, що липла, як смола.
Цукерка повністю розтала, тільки порожня обгортка в калюжі, зім'ята, ніби її жували. Витер рот рукавом. Кров не зупинялась. Солона з присмаком заліза. Що за хрінь? Прошипів я, розлючено кидаючи обгортку на землю. Де взявся той цвях? Хто взагалі поклав його туди? А голос у голові засміявся, тихо, булькаючи. Молодець, Олеже. Тепер ти наш, Олеже. Я стояв під дощем. Світло ліхтарів тьмяніло. Один за одним, ніби хтось гасив. Позаду кроки. Обернувся. Чоловік у плащі. Капюшон ховає обличчя. Руки в кишенях. Йшов повільно, не дивлячись. Звичайний перехожий. Видихнув. Пішов далі. Через секунди знову кроки. Ближче. Обернувся вже двоє. Силуети беззвучні, але повітря дзижчало. Низько, як від старого телевізора. Під ліхтарем побачив обличчя. Перше розмите, очі порожні, ями без білків. Шкіра, як целофан, натягнута туго, тріщить. Посмішка надто широка, губи рвані, як папір. Друге гірше, зуби блищать. Шкіра звисала клаптями, чорна смола сочиться з країв. Олеже. Шепіт не з вулиці, а з голови. Множинні голоса, що гуділи дуже сильно. Закрив вуха. Побіг. Асфальт слизький, легені палають. Вулиці мінялися, там, де був поворот, вже стіна з моху. Сіра, холодна і волога. Побіг у двір. Там був знайомий номер будинку, але дзеркальний, перекручений. Небо чорна вода, без зірок. Краплі на обличчі солоні. Сльози? Ні, кров з рота.
Одна фігура догнала мене. Її дотик – лід. Пальці вп'ялися в плече. Шкіра тріснула. Біль гострий, як лезо. Відчув, як щось відірвалось. Кофта надірвана, а на руці глибока рана, кроваві краї. Кров не червона, чорна, липка, мов цукерка, яку я з'їв. Запах мерзений, смерділо сіркою і гниллю. «Прокинься, Олеже!» – кричав я. Але біль реальний. Тіні множилися. Троє, п'ятеро. Їхні руки звисали гілками. Пальці, як кінжали, чіпляли повітря.
Віддай свою душу.
Я дуже задихався, забіг у поворот. Сліпий провулок, арка, потріскана стіна, сміття в кутах. Різкий запах плісняви. Я впав на коліна. Дихання хрипке, проривчасте. Тиша. Серце бахкало, як барабан. Побачив світло. Єдиний теплий промінь, що зігріває, як мамині обійми. Гасовий ліхтар. Полум'я танцює всередині. Під ним чоловік. Сивий, худий, зморшки, як кора дерева. Очі світилися в темряві. Живі, гострі, ніби бачили все.
Ти прийняв їхню мітку,
Сказав тихо. Голос, як шурхіт листя.
Тепер вони мають право на тебе.
Хто вони? Хто ви? Прошепотів я. Ноги тремтіли, підвестися не міг. Старий не відповів, опустив ліхтар, дістав свічки. Чорні, маленькі, з краплями воску, як засохла кров. Розставив колом навколо нас, почав шепотіти. Слова давні, незрозумілі, але звучали вони так, наче з самої могили. Повітря потяжчало, густий туман, вода в легенях. Вітер завив низько, світло миготіло. З темряви поступали постаті, ті самі, але обличчя текли воском, очі вири, посмішки розтягувались ранами, тіні ковзали стінами, лізли ближче.
Холод на моїй шкірі, тисячі тонких пальців, що гладили, душили. Моя рана нила нестерпним болем. Одна тінь простягнула руку, а з руки виліз кіготь, чіпнув мою ногу. Шкіра розірвалася, м'ясо оголилося, чорна кров бризнула на асфальт. Біль спалахнув вогнем. Закричав. Коротко, раптово. Старий крикнув.
Не дивись йому лице. Тримай вогонь.
Простягнув свічку. Я вхопив її мертвою хваткою, наче це єдина надія на виживання. Полум'я тремтіло в долоні, гріло, як рятунок. Але я вже бачив те, що було в моїх очах, не описати, тільки відчути. Ніби торкнулися всередині, повернули душу на виворіт, витягли нитку за ниткою. Шепіт у голові.
Олеже, йди з нами.
Старий підняв руки. Шепіт став ритмом. Заклинання гучніше. Свічки спалахнули яскравіше. Полум'я вистрілило вгору. Тіні корчилися, шипіли. Він витягнув ніж, старий, руків'я з кістки, лезо блищало. Провів по долоні. Кров капала на землю, шипіла, як на розпеченій пластині.
Повертайтесь назад у пекло.
Заревів старий, і голос його вже не був людським.
Вогонь забирає мітку. Кров повертається туди, звідки прийшла. Ви не маєте більше влади над живим.
Фігури завили високо, пронизливо. Тіні закрутилися вихром смоли. Одна вчепилася в нього, кігті роздерли рукав. Шкіру, клапті відлетіли. Він не скрикнув, вдарив ножем, лезо в порожнечу, де стояло тіло тіні. Фігура розтеклася, дим, попіл, запах горілого м'яса. Інша тінь кинулася на мене. Очі чорні вири, зуби скло. Старий махнув свічкою. Полум'я вдарило по тінях. Вони зашипіли, наче живі. Шкіра на них спалахнула, лускаючи, як сухий папір. Клапті відвалювалися. Під ними щось хруснуло. Кістки, що не витримали світла.
Я відсахнувся, але вони все одно тягнулися. Кігті чіпляли повітря, лишаючи за собою іскри, немов дряпали саму реальність.
Ти маєш спробувати морок.
Проскрипіло з темряви. Я закрив очі. Біль у нозі і руці пульсував, гарячий і тягучий. У черевику щось хлюпало. Я не хотів знати, що. Повітря стало важким, липким. Дихати було боляче. Старий кружляв у світлі свічок, наче в трансі. Його ніж блискавично замахував у повітрі. Кожен удар, як грім, як відчай, з кожним рухом рев, стогін, тріск. Фігури падали, осипаючись пеплом, що здіймався і танув, мов дим від сигарети. Повітря гуло, ніби сам простір не витримував. Свічки гасли одна за одною. Світло стискалося в маленьку пляму довкола нас. А далі була лише темрява, що дихала. Останній шепіт
Олеже.
згас, вибух світла, крики не мої, не його, свист, рев звіра в клітці, темрява, я впав, свідомість розтеклася чорнилом. Прокинувся біля під'їзду, сонце ранкове б'є в очі, дихав, як після марафону, хрипко, боляче, тіло, як після бійки, голова гуде. На нозі та руці рани з чорними краями запеклись, долоні в засохлій крові, червоній, справжній, в роті досі присмак металу на язику. Заліз рукою в кишеню, обгортка, зім'ята, мокра, липка від солодкого. Хотілося б вірити, що це найстрашніший сон. Але шрами на руці та нозі свіжі, рвані. Вітер шепнув. Тихо, як той голос. Підвівся, ноги тремтять. Під'їзд старий, знайомий, без змін. Діти граються поруч, сміються, голосно, безтурботно.
Після цього я ще довго згадую цей день і нікому не розповідаю про нього. Але не можу перестати думати про того старого. Хто він? Чи зміг сам спастися? Що то було і чи взагалі було насправді? Здається, що я ніби попав у дзеркальний світ, з якого дивом вибрався живим, завдяки тому старому. Але тепер щоразу, коли бачу в календарі 31 жовтня, мені здається, що хтось стоїть біля вікна, тінь у склі, шепіт, той самий голос.
Цукерки або смерть.
Тоді я гашу світло, зачиняю штори і тихо повторюю: я вижив, вижив. Тому пам'ятайте, ніколи не беріть цукерки від незнайомців у Хелловін.